Забезпечити безперервне просування пасажирських і транспортних потоків – одне з основних завдань Ужгородської дирекції залізничних перевезень. Існуючий графік руху пасажирських потягів різних напрямків по станції міста Ужгород створює усі можливості для пасажирських перевезень. Змінилася ситуація хіба що на міжнародний напрямок. Хоча це проблема не тільки залізничників. В сучасних умовах цей процес адаптується до ринку, аби наблизити послуги залізничного транспорту до європейського рівня. Які реформи очікують галузь в найближчій перспективі, ми дізнавалися у залізничників.
Залізничний транспорт – це є транспорт масового перевезення пасажирів. Пасажир масово перевозиться. І ми бачили, які були в нас перевозки через Чоп, як був у нас навантажений вокзал Чоп у 90-х роках. І ми бачимо сьогодні пустку на цьому вокзалі. Пасажира нема. І, звичайно, в першу чергу пасажира місцевого немає. Мало, мало будемо говорити. І транзитний пасажир упав. Тому що, звичайно, на це є в першу чергу це віза. Одержання віз, перетин кордону з нашої сторони. От, і якщо є перевозка, то більше перевозки ми пасажирів перевозимо із-за кордону. Вони приїжджають більше до нас у гості. Ну, це невеликий поток. Треба сказати, що пасажирський потік на кордоні впав, значно впав сьогодні. Наскільки мені відомо, більш, будемо говорити, чи на Словакію, а особливо на Венгрію. От, картина на наших переходах автомобільних також така, що пасажира менше, автотранспортом люди також пересікають кордон менше, черг майже немає на наших автомобільних переходах. І це свідчить за те, що не залізничним тільки транспортом, а взагалі потік через наш кордон на Євросоюз упав.
Для вітчизняного пасажира послуги залізничників безперечно набули нового обличчя. Ужгородці, зокрема, вже 8 років мають за предмет гордості новенький залізничний вокзал з усіма зручностями і сервісом різних послуг. Вокзал для міста, як веранда для рідного дому. На цей поріг завжди приємно ступати з далекої дороги.
Новий комплекс наш вокзальний дозволяє задовольнити всі умови перебування пасажира у нас. Це і зали відпочинку, це і буфети, і приміщення квиткового залу зручне для пасажира.
Культура пасажира змінилася.
Я не сказала би, що якісь зміни пройшли в якусь чи гіршу, чи ліпшу сторону. Тому що пасажир, він приходить до нас отримати якісь послуги. От. А як ми їм цьому пасажиру задовільняємо ці його послуги, так і він відноситься, пасажир, до нас. Тобто з нашої сторони потрібно, якщо ми уважно до нього відносимося, він отримує ті умови проїзду, які він бажає, тоді ніяких питань не виникає. Це я говорю за пасажирське сполучення, а от у приміському сполученні хотіла би сказати про стан, про чистоту у електропоїздах. Тому що поїзд по обороту, по Мукачево, по Сянкам прибирається провідниками від мусору, це сміття, це в першу чергу лушпиння, бумажки, бутилки різного плану, як пластмасові, так і скляні від пива. І є нарікання пасажирів, які цим не займаються, не мусорять. Нарікання про те, до залізниці, про те, що не прибираються склади поїздів. Ну, хотіла би зазначити, що чисто не там, де прибирають, а там, де не мусорять. А оце от уже питання пасажира, самих пасажирів, які знаходяться ті 2-3 години у цьому складі поїзду.
В роботі з пасажирськими потоками найголовніше – задовольнити запити пасажира, створити усі зручності для посадки і висадки. Те, що в Ужгороді не облаштована привокзальна площа, залізничники не винні. Вони самі потерпають у час пік від скупчення пасажирів і транспорту. Причини такого стану слід шукати в коридорах міської влади, де народні обранці роками ні самі нічого не роблять і залізниці не довіряють. Коли найбільше у вас пасажирів, який період і, власне, чи якісь додаткові ресурси залучаєте у цей період?
Ну, звичайно, у нас от, як в літній період ми з Закарпаття пасажир їде у Крим відпочити на море, на Одесу. А в зимовий період, наоборот, до нас більше приїжджає пасажирів, але ми все одно займаємося відправкою своїх пасажирів і поверненням в літній період на Крим, а в зимовий період відправляємо пасажирів, наших гостей з других регіонів України додому.
Маємо невеличкий час, будемо так говорити грубо, із 24 по з 24.12 по 10-11 перше. Ну, у нас на Закарпатті тоді також є дуже багато пасажирів, надзвичайно багато, і з Москви, і наших пасажирів, і з Києва, і з інших місць Закарпаття. На новорічні свята приїжджають в гори в наші, От, і от знову ж таки, буде розвиватися в нас туризм, будемо мати ми більше роботи, будемо мати більше доходів, будуть більш прибуткові пасажирські перевезення. Ми перевезли за цей півроку 553 тисячі чоловік. 553 тисячі пасажирів. Ну, думаю, що за рік ми перевеземо більше мільйона.
Чи існує сьогодні в нашому українському суспільстві таке поняття, як безквитковий пасажир? Чи люди користуються якоюсь пострадянською ментальністю?
Це більше буде стосуватися приміського сполучення. В пасажирському такого питання, як проїзд, безквитковий проїзд, практично немає. А в приміському сполученні, звичайно, це особливо пасажир із регіонів малозабезпечених, де немає, де жителі не працевлаштовані. Хоча пасажири пенсійного віку, вони користуються безкоштовним проїздом, а пасажир, який не влаштований, грошей немає, і звичайно, він старається проїхати безкоштовно. Ми створюємо посадкові бригади по недопущенню, проводимо по гучномовцю роботу роз'яснювальну.
Українські залізничні полотна, як і рухомий склад, потребують інвестицій. Наразі доводиться думати, як зробити привабливою ситуацію для інвестора в даній галузі. До справжніх реформ треба готуватися заздалегідь.
Так як і держава наша реформується, так і реформується, звичайно, наша галузь. Ми з цим питанням, якщо чесно говорити, затрималися на старті. Подивимося на західних сусідів, подивимося на наших, будемо говорити, північних сусідів, ну і бувші, будемо говорити, наші колеги по СНГ, у всіх пройшла вже реформа, будемо говорити, перший, другий, третій етап навіть. Ну, а ми поки що тільки стартуємо в цьому питанні. Звичайно, ви правильно сказали, для того, щоб оновлятися, для того, щоб, будемо говорити, закупляти і рухомий склад, і вкладувати кошти у розвиток залізниць, то треба мати інвестиції. Треба мати інвестиції. Інвестиції ніхто сьогодні не дасть, якщо не буде реформ і не буде гарантії повернення цих інвестицій. Тому ми хотіли би чи не хотіли, а реформу залізничного В залізничній галузі треба робити у державі. У 2003-2004 роках ми весь рухомий склад оновили. Це не треба забувати про це. Звичайно, говорити за те, що він відповідає сьогоднішнім вимогам на 100%, не можна. Для того, щоб сьогодні оновити рухомий склад, то треба мати великі гроші. Тому що ціни на електричний рухомий склад виросли, на дизель-поїзда ціни надзвичайно виросли. І тому за ті гроші, які ми сьогодні заробляємо у приміському сполученні, оновити рухомий склад неможливо. І одно із напрямків, звичайно, це інвестиції. Хто інвестора шукати, щоб якийсь оновлювати цей рухомий склад. Ми його сьогодні підтримуємо. І я вам скажу, що у нас ми не заробляємо на то, щоб зараз у нас у графіку є 44 поїзди закладені в приміському сполученні. Ми ними заробляємо у добу 12 тисяч гривень. А наші видатки у десятки разів більші складають, чим наші доходи. Тому нема можливості сьогодні, от, у сьогоднішніх умовах оновити цей рухомий склад. Тут є комплекс питань, на що і направлена наша реформа. Тому що в цих умовах інвестор не прийде. Навіть ми можемо взяти таке поняття, я розумію, що це важливо для наших людей, безплатне, безкоштовне перевезення пасажирів. Ніякий інвестор не буде вкладувати гроші там, де будуть безкоштовні перевезення. Тому, знову ж таки, якщо ви кажете, як його заманити, його не заманите, якщо у нас буде діяти закон, що ми зобов'язані безкоштовно перевозити пільговиків. Треба щось міняти, правда?
Перші кроки запровадження ринкових механізмів ужгородці помітили на скороченні часу в дорозі потягом Ужгород-Київ та електропоїздом Ужгород-Львів. Особливо відчутним стало запровадження гнучкої системи тарифів, яка формується за формулою попиту і ціни.
6 мільярдів збитків приносить пасажирські перевезення Укрзалізниці. Великі гроші. Це надзвичайно великі гроші. Можна купити 40-50 електропоїздів за ці гроші. Будемо так говорити. Є приказ інфраструктури про цей порядок, який встановив регулювання пасажирських тарифів по дням і по сезону. У кожному, будемо говорити, В європейській державі прийнята така, будемо говорити, не політика, а така система. У масові дні перевозки пасажирів там збільшуються, даються льготи. Коли немає перевозки пасажирів, льготи зменшуються і так далі. І навпаки, тобто гнучка система тарифів. Для чого це зроблено? В першу чергу зроблено для того, щоб, як ви казали, більш приблизитися до спросу і ціни. Ми всі говоримо за ринок. Якщо ми говоримо за ринок, ми працюємо в ринкових відносинах, то це є ринковий підхід до вирішення цього питання. Я вам поясню. Прийнято рішення тільки по купейним вагонам. Надзвичайно великий спрос на місця в купейних вагонах. Плацкартні вагони їдуть пустими. І для того, щоб якось... Є нарікання пасажирів. Нема білетів. Білет є, але білет не такий, як хоче пасажир. Пасажир хоче купити купейний квиток. Ну, то якщо є спрос, відповідно, Міністерство інфраструктури прийняло таке рішення, що у дні, коли, будемо говорити, є спрос на білети, тариф 1,1 до коефіцієнт 1,1 до тарифу. А коли менше, понеділок і понеділок, вівторок, менший спрос, 0,9 тарифа. Теж ж там є зацікавленість. І це дало якийсь ефект. Мало того, я вважаю, що ми добилися того, що ми стали більше перевозити пасажирів. Ну, у даному випадку, якщо взяти Закарпаття, то на 5% ми збільшили перевозку пасажирів до минулого року. Ну, я рахую, що і це також дало ефект. Що люди вже почали більше звертатися і в плацкартний вагон.
Щодо зміни пасажиропотоків, то вони запроваджені на прохання громадян. Скорочення часу в дорозі суттєво економить залізниці кошти і не вимагало ніяких капіталовкладень.
Не треба було нічого добудовувати, просто треба було попрацювати нашим спеціалістам по графіку. Ну, щоб поїзд провести по новій нитці графіка. Деякі поїзда змінити графік і так далі, особливо по вузловим станціям. Ну, це було технічне просто питання, але воно не зв'язано із фінансами.
А вже воно приносить фінансовий результат і нам, бо поїзд менше знаходиться. Чим менше поїзд знаходиться у дорозі, тим нам краще. 656 гривень нам обходиться електропоїзд за годину. Він бере електроенергії на 656 гривень. І якщо ми зменшимо на годину, значить ми виграємо 656 гривень на кожному поїзді. А їх ще 44. Так ми ж зацікавлені теж в тому, щоб поїзда знаходилися менше в дорозі. Но, на жаль, не завжди це можна зробити з технічної точки зору. Поки що два поїзда не заїжджають. Пасажирський поїзд 81-й, Ужгород-Київ і Ужгород-Львів, поїзд підвищеної комфортності, не заїжджають у ЧОП. Ну, але я думаю, що можна буде розглянути на нові графіки і інші пропозиції. Не, опять же ж так, щоб не залишити пасажира, який є в ЧОПі, обіженим.
До сучасних швидкісних поїздів Hyundai без запізнень можна дістатися із станції Мукачева, звідки за узгодженим графіком курсує електропоїзд до Львова. З пасажирами загалом завжди можна дати раду, запевняють залізничники. Гірше, коли без руху простоюють вантажні термінали. Адже прикордонне Закарпаття орієнтоване на продукцію Євросоюзу, тож від його активності залежить вантажопотік. А серйозним реформуванням для Карпатського регіону є побудова нового тунелю, будівництво якого заплановано розпочати вже в цьому році.
Ну, тунелі у нас побудовані, на жаль, ще тоді, коли будувалася залізниця. 1884, 1896 роки тунелі побудовані. І, звичайно, вони перевантажені вже, тому що вони виробили максимально свій ресурс. Чим старіше, будемо говорити, старіший об'єкт, тим більше потребує вкладення грошей. І нам сьогодні утримання тунеля у відповідних, будемо говорити, до правил технічної експлуатації умов вимагає кошти. І все нові і нові. І бачимо, що тунель треба. Це бачать всі. Це є одно вікно у Європу. Якщо це дійсно так є, воно є вікно. Якщо ви підете <laughs> на перевал і побачите, що дійсно яке воно дуже невеличке вікно в Європу. І не дай Бог, щоб там щось сталося, ми перекриті. Тому, звичайно, Укрзалізниця і, будемо говорити, навіть уряд давно займається цим питанням. Цього року є позитивні моменти в цих питаннях. Йде підготовка до будівництва тунелю, нового тунелю. Да, йде підготовка.
І якщо все буде нормально, я думаю, що у вересні почнеться будівництво тунелю. Ну, там ще треба великі підготовчі роботи зробити. Зараз вони йдуть повним ходом. От, якщо буде все нормально, щоб ми не наврочили, так будемо говорити, то будівництво нового тунелю повинно би початися. У цьому році, я говорю попередньо так, на вересень місяць. Значить, це буде двохколійний тунель. Зараз ми маємо одноколійний тунель. Планується побудувати двохколійний тунель. І потім цей тунель старий. Думаю, що він буде обсліджений і буде прийнято рішення. Можливо, його реставрація, і щоб він відповідав вимогам, чи може бути там якісь серйозні проблеми. Якщо не буде там ніяких серйозних проблем, то цей тунель потім буде реставрований.